То я задаю тобі цей вопрос тобі.
Спасибо, Вася.
Да.
Ти знаєш, я ніколи, я ніколи про це не думав.
Заради чого варто жити? От мені цікаво твою думку почути.
Думаю, заради чого я живу, щоб потім не думати, дасть Бог, в дев'яносто років, там, чи вісімдесят, чи скільки, і не казати, якби мені вернутися назад. Е, да. Я теж дуже хочу бути корисним для світу, для людей. Да. Я знайшов, я думаю, що я знайшов правду і шлях за життя. Тепер треба тільки е, прикласти всі зусилля для того, щоб, е, щоб так прожити. Мій е, кумір, скажімо так, це Ісус Христос, все, що Він роб, робив, і, ну, я вірю в те, що Він робить, продовжує. Е, я вчуся, вчуся постійно, ну і надіюся, що в мене це, ну, виходить, жити так, як Він.